Вітаю, мої прекрасні! Дуже рада, що цей вечір настав і ми можемо спілкуватися, молитися, розвиватися і вивчати Слово Боже. Давайте помолимось і будемо починати. Боже, дякую тобі за цей день. Дякую тобі за можливість бути тут і зараз. Дякую тобі за слово, яке ти приготував. Допоможи, щоб воно сіялось в наші серця глибоко, вкоренялося і давало свій, свій плід. Для нас це важливо. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, ми з вами читаємо перше Петра, другий розділ, і ми вже закінчуємо його вивчення. І ми з вами, хочу нагадати, що вивчаємо курс «Як встояти в дні випробувань». У кожного з нас є різні е, моменти, виклики, які треба проходити. І ось е, що останні вірші цього розділу, другого, нам говорять, про що? Давайте ми будемо дивитися. І для того, щоб побачити, ми з вами прочитаємо. Прочитаємо другий розділ першого Петра, двадцять першого по двадцять п'ятий вірш. Якщо готові, я читаю. Бо на це ви покликані, бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклад, щоб пішли ми слідами Його. Не вчинив він гріха, і не знайшлося в устах його підступу. Коли був лихословлений, він не лихословив взаємно, а коли він страждав, не пограж... не погрожував, але передав тому, хто судить справедливо. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на древо, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви виздоровилися. Ви, бо були як вівці заблукані, та ви повернулись до пастиря і опікуна наших душ. Такі цікаві слова. І давайте ми з вами будемо дивитися, про що нам говориться. Сьогодні ключове слово в нас буде приклад. Приклад – це те, що варто наслідувати, зразок, брати, взяти за приклад кого що, або давати, подавати, показувати приклад, бути зразком у чому-небудь. Ставити за приклад когось, щось, звертати чиюсь увагу на діяльність, поведінку, рису характеру якоїсь особи як на зразок. Це нам говорить звичайний толковий словар. Але є греческе значення слів, і воно перекладається хюпограмос, обводити букви, писати один в один. Відносно Христа, говорити як Христос, поводитись як Христос, ну і там далі продовжується думати як Христос і так далі.
Ми з вами прочитали, і наша задача подивитися, в чому полягає приклад Христа. Що такого робив Христос, що тепер ми маємо робити, наслідувати. І от ми маємо з цих віршів перелічити ті кроки, на які нас покликано. І беремо чітко по тексту. Ми нічого не додаємо зайвого, чітко по тексту. Ми бачимо, що був покликан, ми з вами теж покликані. Христос був покликаний на, на що? Ми знаємо з вами, щоб померти і воскреснути, прийти жертвою для викуплення гріхів. Ми з вами покликані на святе життя, на вічне життя з Богом. І цього ми досягаємо тут, на землі, своєю вірою і добрими ділами. Залишив приклад. Ми з вами маємо залишати в історії приклад. Я розумію, що, може, ми не війдемо прямо в світову історію як приклад, але ми можемо залишити приклад своїй церкві. І навіть коли нас не стане, якийсь певний час люди будуть е- брати з нас приклад, не дивлячись на те, що нас вже в живих немає. Не вчинив гріха. Пам'ятати, що да, ми живемо в плоті, і нам дуже важко не робити гріх, але це те, що ми можемо контролювати. Тому що перехресне місце те, коли до Каїна прийшов Бог і сказав, гріх лежить у порога, ти маєш господарювати. Там не сказано боротися, там не сказано ще щось. Господарювати. Не чинив гріха. Тобто я господарюю максимально над своїм тілом, над своїми похотями, над своїми бажаннями, щоб вони були не на зло, а на добро. Не було в устах підступу. Це цікавий момент, і ми бачимо, що він йде окремо, тому що, в принципі, можна було б сказати, не чинив гріха і на цьому все. Але є декілька слів, такі як нема в устах підступу, не лихословив, не погрожував. Це три пункти, які конкретно виділені апостолом для церкви, для прикладу нашого. Чому? Тому що це проблема, як я кажу, хвороба церков і на сьогодні. Вона залишилась і сьогодні. Це хвороба, коли в нас в устах є підступ. Я щось скажу про людину для того, щоб вона не стала на моє місце в служінні. Я там щось скажу, тому що ага, вона веде багато груп, її багато людей слухає, мені не подобається, до мене мало приходить. Значить, що зробимо? Будемо лихословити цю людину, щоб до неї менше ходило людей. Або я дуже часто таке чую, дуже часто люди, які мають владу в християнстві, вони кажуть, я зроблю так, що? І що? Ну, мені по барабану, що ти зробиш. Ну, погрожуй. Кому ти погрожуєш? Богу? Ти ж пам'ятаєш, що я теж дитя Боже. Ти по факту погрожуєш не мені, а Богу.
Тому от саме ці три пункти виділені окремо апостолом. Показати, що це була хвороба тоді, вона залишилась наразі і сьогодні в наших сучасних церквах. І коли кажуть, що ми живемо в сучасному світі, у нас все більш нове, нормальне, адекватне, друзі, брехня. Ну, брехня. Ми читаємо ось зараз. Підступ є в церквах? Є. Лихословлять? Лихословлять. Погрожують? Погрожують. Нічого не змінилося. Ми не стали сучасними, не дивлячись на те, що світ сучасний. На жаль, проблема як була, так і залишається. І, на жаль, люди не, навіть не питаються, не намагаються щось змінити. Знов кажу, я не хочу, щоб ми боролися з вами з цим. Це говориться про господарювання, про розуміння і про свою відповідальність. Якщо я не беру на себе відповідальність слідкувати за своїм язиком, за своїми помислами, за своїми діями, то все. Відбувається наступний пункт, який тут сказано: передав тому, хто судить справедливо. То е, якщо мене будуть злословити, я передам все в руки Христа, в руки Бога. Тому що хто я? Написано, хто судить, такою ж е, мірою буде судим. Я не хочу, щоб мене Господь судив за те, що я когось осудила. Не дай Боже, як то кажуть. Тому я намагаюся максимально передавати в руки Бога будь-яку ситуацію, особливо, особливо коли мені погрожують. А в цьому році це було вже декілька разів, мені погрожували. Я була просто дуже здивована саме від тих людей чути погрози. Лихословлять так само, причому теж статусні люди, причому в різних областях ми дуже часто чуємо різні поняття, такі ти дивишся, думаєш, блін, ну ти ніби статусний, ніби в повазі, що тобі зробив інший проповідник, який теж має статус, звання, якусь прихильність від людей. Ти ж теж в честі, що не так? Ну, тобі ніхто не заважає бути в честі. Продовжуй розвиватись, продовжуй робити своє служіння в Бозі, щоб ще вище і краще стати, а не дивитися на те, хто кого, що, як і тому подібне. Далі. Приклад, який нам дан і, на жаль, яким не користуються християни взагалі. Тілом своїм сам підніс гріхи наші на древо. Коли я про, говорю про цей пункт і розмишляю, у мене завжди, знаєте, я вже двадцять років у Бозі, бачу одне те саме поки що. Може, Господь колись відкриє щось інше, але поки що наразі бачу саме одну і ту саму картину. Коли я бачу, що інша людина, віруюча, лихословить іншу людину, я на собі замикаю гріх. Чому? Тому що я не хочу бути розповсюдженням е, клівіти, якогось оману і бути спільником гріха. Я на собі замикаю. Я кажу, перше, скажи, будь ласка, ти особисто чув ті слова, про які ти говориш? Ти особисто це бачив і чув? Якщо ні, то на якому основанні і базі ти будуєш зараз свої судження? Нащо ти прийшов до мене говорити це? Що ти хочеш від мене?
Я не розумію. Дивіться, і коли е, відбувається так, що, наприклад, е, несподівано при мені когось почали оскорбляти, віруючі, віруючих там в церкві, на якоїсь конференції, ще щось, я завжди підходжу і, і я стаю ніби тилом. Я кажу, ну, по-перше, давайте пам'ятати, що ми в церкві. Давайте молитися, може, я допоможу вам, ми помолимо зараз разом, все ж таки ми в храмі Божому. Якось треба заспокоїтись. І зазвичай, зазвичай в моїх випадках людина переключається і починає вже е, гнать на мене, гнобить мене. Але дивіться, вже людина вільна, я переключила увагу, і людина вже може трошки відпочити від того приниження, подумати, помолитися і якось трошечки відійти від цього. Ось, хто з віруючих може це зробити? На моєму рахунку, я знаю дуже багато людей, настільки багато віруючих людей по всій Україні і не тільки тепер, тому що я стала років десять тому міжнародним душеопікуном, і я просто багато людей знаю по різних церквах. І розумієте, я не, ну, це настільки велика рідкість побачити людину, яка може, я не кажу зробити, як я, може не так, у всіх нас різні методи, але в плані того, щоб заступитися, коли йде несправедливість. Зазвичай християни мовчать і приймають позицію «моя хата з краю». Я не знаю, про що мова йде взагалі, але коли щось відбувається, перший, хто побіжить говорити з плітки, це якраз ті люди, які мовчазні, послухали, нічого не зробили, а плітки зато рознесли, які не потрібно було розносити, тому що одну людину поважають, бояться, а інш, на іншу людину, ну, хто така друга людина? Ніхто. Можна і розказати щось погане, і нечесне, і несправедливе, і так далі. Але повернусь на попередній пункт. Добре, що є той, хто буде судити справедливо. Його ранами ви вздоровилися. Знаєте, от сюди мені хочеться запропонувати вам декілька духовних дарів, які є у нас. Це милосердие, благовестие, дар споможення. Люди, які нас оточують, оздоровлюються від нашої присутності? Чи в них тягар з'являється? Чи вони думають, Боже, коли вона вже або він піде? Капець, як складно в присутності цієї людини. Люди оздоровлюються поряд з нами чи ні? Неважливо, це віруючі чи не віруючі. В принципі, є такий принцип. Чи виздоровлюються люди? Бог залишив нам чудовий приклад оцих цих понять. Тому що, наприклад, даже коли залишив приклад, мені дуже подобається історія однієї е, жінки, яка була дияконисою в Центральній церкві Дніпра, і досі її пам'ятаю, це е, тьотя моєї подруги з Центральної церкви. Коли вона померла, поприходили люди не тільки з церкви, а з різних міст, околичок і так далі. І те, що вони казали про неї, я розуміла, що вона залишила приклад. Вона залишила дещо більше, ніж просто приклад. Вона залишила нагадування про її життя, яке було цінним для Христа. Чому? Тому що вона своїм життям показувала Христа. Наскільки ми з вами показуємо Христа? Наскільки ми страждаємо за віру в Бога серед невіруючих, тому що сьогодні актуально, на жаль, написано нам другий пункт, постраждав. Сьогодні віруючі страждають від інших віруючих, тому що в церквах є підступ, лихословля і погрожа. Це взагалі немислимо. Коли це відбувається, це просто шок у мене. Це страждаю я за віру серед невіруючих? Чи настільки ми стали оцерковлені, що ми страдаємо за віру в самій церкві? Це таке цікаве питання. Дивіться, в чому полягає приклад Христа? Що такого зробив Христос, що тепер ми маємо робити? Які висновки ми можемо з вами зробити? Мені б хотілося, щоб ви читали, перечитували ці вірші з двадцять першого по двадцять п'ятий. Щоб ви не просто читали, що це Христос зробив, а прочитайте ці слова, він же ж приклад залишив нам, що це я зробив, зробила. Які відчуття ви отримаєте? Що з вами буде відбуватись, коли ви будете це читати? Тому що коли я таке завдання дала пару років тому на одній групі, люди не змогли піти далі другого вірша. Люди плакали, руки трусилися, тому що вони кажуть, це ж не про мене. Я не є таким християнином. Я не можу далі писати. А коли я в півтора року тому назад дала у Львові тут таке завдання, деякі люди написали його дуже швидко і добре. І ще знаєте, що сказали? Ну, я це легко роблю. У мене таких бумажечок так багато, так багато, не проблема. Я кажу, окей, а де це в реальному житті? Окей, що на бумажці в тебе все це є, ти знаєш, як це гарно записати. І рука не дрогає, і серце не йокає. А коли воно буде в житті? Коли ти будеш покликаним? Коли ти будеш страждати за віру?
Наприклад, я в своєму оточенні дуже близькому, з мене сміються. Я маю на увазі невіруючі люди. Чому сміються? Тому що вони кажуть, ну як це можна так сміливо говорити про Бога, не дивлячись, що ми в такому оточенні, і по барабану, що скажуть інші люди, вона гне свою лінію. Я кажу, слухайте, я ж не просто гну свою лінію, у тебе є своя думка, у мене є своя. Ми знаходимося в тому місці, де я так думаю, що я можу довіряти і говорити теж свою думку, а не тільки слухати те, що ви там ржоте, висміюєте і так далі. Чому? Тому що я не хочу бути е, спільником в гріхі, коли сміються над Богом. Тому я скажу якусь свою думку, тому що мені не хочеться бути співучасником такого. А інші християни пройдуть мовчки і скажуть, ну, Боже, прости. І все. Навпаки, це такі класні моменти, коли ти можеш без образ, без наїздів зробити суперкласну дискусію, торкнутися струн душі. І коли людина, навіть будучи випендрежником в суспільстві, піде додому, але піде з цікавими думками. І сумління буде працювати. Ось так. Я знаю, що цьому треба вчитись, і я й досі цьому вчусь. Повірте, я була раніше не така. Мені було дуже важко говорити про Бога в будь-якому суспільстві. В будь-якому. Але сьогодні, друзі, от просто от я не знаю, як вам це пояснити, але якщо ви, ви з церкви вийдете в світ, ви побачите насправді дуже багато сучасних людей, особливо молодь, яка вважає себе духовно зрілими, тому що вони медитують, тому що вони читають молитви, це, і це правда, тому що вони ходять до церкви. Да, може, поки релігіозна, але ходять, щось слухають, намагаються. Для них, щоб ви розуміли, сьогодні для багатьох з молоді людей важливо бути не просто сучасним, а коли вони чують, що бізнесмени читають Біблію, вони теж відкривають, кажуть, ага, бізнесмен читає, я хочу бути бізнесменом, значить, я маю читати Біблію. Ви розумієте, наскільки це крутий інструмент, коли ти спілкуєшся з іншими людьми, які там ще не досягли якогось статусу, рангу, ти кажеш, слухай, а ти знаєш, що бізнесмени читають Біблію? Якщо не віриш, якось прослідкуй їхні думки, їхнє інтерв'ю, і ти побачиш, як вони цитують Біблію. Ти просто будеш у захваті і почнеш читати, тому що тобі теж захочеться піднятися на цей статус. А ми з вами сидимо і думаємо, що Біблія написана тільки для церковних. Хоча весь світ давно її читає. Ми можемо використовувати їхні думки для того, щоб якось десь поговорити про Бога. Хоч якось.
Не прикриватися. Христос був прикладом. Він ходив, проповідував всюди, де міг. Він просто, де б він не був, він все робив. Я знаю, що мені деякі скажуть, ну, я не євангеліст, я не можу. Тобі і не треба. Інколи розмова може зав'язатися просто випадково. У мене, наприклад, такий е, момент був. Жінка впала, потеряла сознание прямо от на перехресті, і хорошо, що впала назад, а не на дорогу, бо якраз почався двіж машин. Я так кажу, Господи, дякую, що впала, і сказала це вголос. Швидко кричу викликати полі... там, поліцію, скору, швидку, щоб щось відбулося. І знаєте, е- коли я все це робила, там десь молилася, там реагувала, люди кажуть, ти християнка, ти віруюча? А як ти здогадалася це зробити? Зазвичай ж типу християни, вони якісь неадекватні, нічого не роблять, не реагують, а ти тут так то, то, сьо. І в мене завелась розмова. Просто випадково. Розумієте? І я скористалася цією можливістю. Навіть не я перша почала, але інколи, інколи приходиться і першою починати. Але я Богу говорю, ти знаєш, Господь, от така ситуація, я не зможу першою заговорити. І Господь робить так, що людина першою розмовляє. Чи готов я реагувати? Цікаво. Що я залишаю за приклад в суспільстві, яке мене оточує? Я їду потягом, що я роблю? Знаєте, дуже часто їжджу з різними віруючими людьми, і, і потягом, і машиною в мене особисто зараз за останні ці дев'ять років війни, скільки людей віруючих було в мене в машині, друзі, це позор. Це по, по, після кожної родини, після кожної е, поїздки мені треба робити повну хімчистку машини. Їхати до кордону зі Львову всього годину. За годину так е, знущаються над машиною, що це просто капець. Думаєш, я ж тебе вдома щойно покормила. Я дала тобі їжу примітивно, вдруг ти захочеш печенюшка що-то, що можна пропустити через кордон, тому що там сири, молоко, там м'ясо не пропускається. Примітивно, щоб ти, нащо ти мені крошиш, мільчиш в машині? Поясни. Тобто є багато речей, які ти просто ти дивишся, думаєш, ну це капець. Це просто капець. Коли людина вишмаркується і кидає серветки на пол, потім наступає. Мені приємно це потім прибирати, або хлопцям, які на мийки це роблять. Розумієте? І це віруючі люди. Який приклад ми залишаємо в елементарних речах? Просто в елементарних, друзі. Який? Цікаво. Окей, у мене, в принципі, все. Мені б хотілося, щоб ми думали про приклад і про те, що люди навколо нас, от останній пункт, мають вздоровитися поряд з нами. Ментально, емоційно, психологічно, душевно, духовно, фізично, як угодно, але вздоровитися. Давайте молитися про це.
Боже, дякую тобі за цей вечір, дякую тобі за ці розуміння. Для когось вони будуть дуже важкими, для когось суперлегкими, але що мені головне, Господи? Ти знаєш, як я люблю, коли все відбувається на практиці. Я дуже прошу, неважливо, як ми сприймаємо інформацію, легко або важко, щоб ми були здатними це реалізувати в своєму житті. Багато пунктів. І не на кожному пункті ми себе зупиняємо. Особливо, коли е, хтось нас лихословить, нам так хочеться у відповідь щось сказати. Коли нас ображають, ми або сильно ображаємось, не можемо пробачити, злимось, ми почнемо звинувачувати всіх навколо і так далі, і потім потроху відходимо від тебе. Або навпаки, чересчур захищаємо себе так, що стаємо просто позором, як представник Христа. Вибач нас за це, будь ласка. Допоможи нам тримати баланс, вміти і постояти за себе в зручний час, і прославити тебе достойно. Допоможи нам, особливо в тяжкі моменти, як приклад Христа, віддавати все в твої руки під твій суд. Коли ти розмовляєш з людиною, ти розумієш, що вона не чує, значить час віддати її в твої руки, щоб ти працював. Ти вже все зробив, ти спробував поговорити. Допоможи це розуміти, це практикувати і бути тою людиною, яка в тяжкій ситуації, в які б вони не були, вони будуть різні, абсолютно різні. Допоможи нам встояти. Навіть якщо ми впадемо, допоможи нам встати. Допоможи нам міцно тримати за твою руку і не відпускати, бо як тільки відпустимо все, ми встати вже не зможемо. Тому допоможи триматися, а ти підтягнеш. Я в це вірю. Дякую тобі за те, що ти наш Бог, а ми твої діти. Дякую тобі за те, що ми покликані на царство вічне з тобою. І дякую тобі за те, що ти покликав нас в свою величезну, неймовірну, прекрасну любов. Амінь. Друзі, всім гарного вечора. Дуже рада, що ви були зі мною. До побачення.